Він не такий крутий, як Бредлі, і не може знищувати танки, але точно міцніший за старенький М сто тринадцять. В Пентагоні розглядають передачу Україні доволі сучасних бронетранспортерів. І рішення може бути вже прийнятим, просто не оголошеним. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про Б Т Р «Stryker». Stryker» – це колісний бронетранспортер вісім на вісім, який представили у дві тисячі другому році. З дві тисячі третього року машина стала на озброєння бригадних бойових груп Сполучених Штатів. Чому БТР назвали «Stryker»? В честь двох військових із таким прізвищем. Перший воював у Другій світовій війні, другий у В'єтнамі. Військові нагороджені посмертно медаллю пошани.
Stryker – це на сьогодні один з найбільш сучасних БТРів на озброєнні армії США, який одразу після того, як був прийнятий на озброєння, опинився в ситуації бойового хрещення в Іраці. І саме там продемонстрував досить великий потенціал свого бронювання. І саме за рахунок бронювання Страйкера багато американських військовослужбовців вони не загинули під час обстрілів з боку іракської армії.
Є декілька різновидів цього бетера. В Україну мова йде про поставку саме піхотних страйкерів. Його основне призначення – це перевезення піхоти та вогнева підтримка. Швидкість по шосе понад сто кілометрів, запас ходу в п'ятсот. Більш того, Б Т Р має центральну систему накачування шин, яка адаптовує його до різного типу рельєфу і покращує прохідність.
В нього досить міцне шасі, це по-перше, і іноді навіть підрив на міні він не залишає якихось критичних пошкоджень, все ремонтно пригодне. А, а колісна база так, вісім на вісім, і колеса вони мають підкачку, якщо вони будуть кулею, ну там дуже важко їх кулею пробити, але якщо буде кулеве пробиття, відповідно розпочинається автоматична підкачка коліс.
Броньований корпус машини захищає екіпаж від куль стрілецької зброї, зокрема і великокаліберної. В-подібне днище зберігає життя екіпажу від подриву на міні до десяти кілограмів у тротиловому еквіваленті.
Використання різних сортів сталі, яка зварена саме у корпусі і яка дозволяє, ну, по-перше, вона зупиняє калібр стрілецької зброї до чотирнадцяти цілих п'яти десятих міліметра, а також здатна таку, зупиняти калібр в лобової проекції калібр тридцять міліметрів та навіть тримати постріли ер пе ге. А вони мають доповнення до броні у випадку, коли використовують бойові задачі, вони також можуть мати навісну протикумулятивну кумулятивну решітку.
На бетері встановлений кулемет М два Браунінг калібром дванадцять і сім міліметрів. Також на цю версію страйкера встановлюють сорокаміліметровий автоматичний гранатомет М К дев'ятнадцять із дальністю стрільби в два кілометри.
Є модифікації, на яких, ну, наприклад, встановлено протитанкові ракетні комплекси ТОУ та навіть «Джевелін» можна встановлювати. Є модифікація, на якій встановлено е, також гармату калібру сто п'ять міліметрів, як на А М Ікс десять Ар Сі французьких, які ми також отримуємо. Тобто це страйкер, він стає не просто БТРом з десантом, а ще, ну, він стає фактично бойовою машиною вогневої підтримки.
Троє членів екіпажу перевозять дев'ять піхотинців. Водій і командир бронетранспортера використовують перископи, які бачать цілі, знаходячись всередині машини, і не наражають себе на небезпеку. Тепловізійні приціли, встановлені в Б Т Р, фіксують цілі на відстані у майже два з половиною кілометри. Страйкер має десять різновидів броньованих машин. Окрім бронетранспортера для піхоти є розвідувальна машина, командирська машина, машина медичної евакуації та машина інженерної підтримки. Ціна одного страйкера – один мільйон двісті тисяч доларів, а до прикладу одного Бредлі понад три мільйони, адже він сучасніший і міцніший. Втім, страйкери – це справді хороший захист для нашої піхоти, яка так потребує броню на фронті. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.